День жалоби завтра у Богодухові на Харківщині. За 2 дні там загинули шестеро людей. Зокрема, цієї ночі російські терористи вбили трьох маленьких дітей і їхнього батька. А ворожий безпілотник зруйнував і підпалив їхній дім. Під завалами опинилася ціла родина. Рятувальники дістали тіла двох однорічних хлопчиків та дворічної дівчинки. Не вижив також 34-річний батько. Стало відомо, що він ветеран російсько-української війни, повернувся з фронту після тяжкого поранення і ампутації. Маму загиблих малюків забрали до лікарні. Вона на 35-му тижні вагітності, повідомили в прокуратурі. У жінки закрита черепно-мозкова травма та опіки. З'ясувалося, що родина з дітьми лише кілька днів тому евакуювалася із селища Золочів. Двоє загиблих і 10 поранених тим часом на Сумщині. Серед потерпілих неповнолітні, зокрема в Середино-Будській громаді травмовані двоє підлітків. У Сумській діти 9 і 12 років. Загарбники цілили по людських оселях, по транспорту. Один чоловік загинув в авто, другий – в власному домі. А в Конотопі росіяни вдарили по залізничному депо, є пошкодження рухомого складу. На Запоріжжі окупанти атакують Вільнянськ. Місто пережило кілька нальотів дронів. За ніч і ранок там вже п'ятеро поранених, серед них 19-річна дівчина. Потрощені будинки, а в обласному центрі гасили масштабну пожежу на об'єкті інфраструктури. Через це досі без світла 2000 осель. Дев'ятеро потерпілих на Херсонщині, п'ятеро – це жителі обласного центру. Жінка і троє чоловіків шпиталізовані через атаки безпілотників. І ще одна містянка після артилерійського удару. Також допомога медиків знадобилася двом поліціянтам. FPV-дрон вибухнув поруч з їхнім авто. Також ще двоє травмованих у приміській Антонівці. Уже до трьох зросла кількість загиблих внаслідок бомбардування Слов'янська на Донеччині. В лікарні помер 46-річний чоловік, який зазнав тяжких травм. Напередодні російські війська скинули на місто 7 керованих авіабомб. Одна влучила в приватний дім, знищила його. Під руїнами загинула 11-річна дівчинка разом зі своєю мамою. Серед 16 поранених є 7-річна дитина. Відомо, що семеро потерпілих досі перебувають у стаціонарах Слов'янська і Краматорська. Двох найтяжчих планують доправити у Дніпро. Потрощені 14 приватних будинків, дві багатоповерхівки. А внаслідок ударів в місті також зруйновано котельню, крамницю, СТО, побиті майже три десятки авто, ангари та склади.
Позаду мене житловий будинок, який внаслідок удару знищено повністю. На місці загинули жінка і дитина. На СТО?
Я в котельні був всередині. Там нема нічого живого.
Було багато прильотів, я 5 чи 6 нарахувала. У шафі сиділи, поки били. Двері вибиті.